Усім привіт! Це студентська програма «Комунікабель». Мене звати Анна Болобан і я кличу вас заглянути в майбутнє. Світ поза межами Землі, війна і перманентні кризи знову звернули наші погляди на небо. Очікування допомоги, дива, прагматичні розрахунки стосовно колонізації інших світів. Одна людина на планеті точно спланувала таку колонізацію. Це Ілон Маск. Він знає як, дізнайтеся і ви. Вікторія Саєнко спілкувалася з буремним інноватором. І от про що.
Фух, робочий день менеджерки з космотуризму шалений. Встигла забронювати квитки на Starship, адже навесні найприємніші ціни на польоти на Марс. Саме тому нині це найпопулярніший напрямок. Одним з моїх обов'язків є ретельна перевірка людських рис туристів. Бажаючих багато, проте достойних мало. Ідеальним кандидатом є інтроверт, який вміє ризикувати, гарно орієнтується в просторі та добре почувається в замкнутому приміщенні. Всю інформацію від групи крові до батьків передаю у Всесвітнє консульство марсіан. Там видадуть мірси – спеціальні талони для польоту на Марс. Паралельно по корпоративному зв'язку спілкуюсь з Ілоном Маском про найближчий рейс. Після двадцяти хвилин життєвих розмов все ж вмовила його підготувати ракету до спецпольоту. Сьогодні, наприклад, сім'я з Києва за десять хвилин долетить до Лос-Анджелеса, де їх зустріне мій космічний помічник та проведе на космодром. Обговорила з українським бізнесменом корпоративну подорож разом із співробітниками. Він обрав суборбітальні польоти, тому повертаюсь у офіс, щоб забронювати квитки та перевірити космопланетне страхування. Вже близько до опівночі, тому телепортуюсь додому, збираю речі та відправляюсь у Сатурн на відрядження. Буду досліджувати нові маршрути, а в перервах пити коктейлі та засмагати біля космічного океану.
Найнеймовірніші прогнози на майбутнє сьогодні у програмі. Студентські мрії та бачення «Я — проекція в майбутнє». Пересадка серця чи пересадка всього? Які навички знадобляться лікарям? Розмова з іноземним лікарем-хірургом. Маніпулювання свідомістю, скажена космічна архітектура і щоденник останньої людини. Ексклюзивно у випуску програми «Комунікабель». Не розслабляйтеся. Зараз буде зворотній бік наших мандрівок, експериментів та мрій. Остання людина Діана Литвинчук. Чистий апокаліпсис.
Мене звати Діна. Я записую це відео двадцять п'ятого березня дві тисячі сімдесят сьомого року, і я вже три роки як остання, хто вижила у цьому місті. Як завжди, мій день починається із ранкового обходу моїх пасток і систем безпеки, які я розставила навколо свого укриття. Я перевірила, чи не зламались мої самооборонні сигналізації з банок і металевих прутів, які сповіщають мене про наближення інфікованих. Після цього я приступаю до своєї основної роботи – дослідження вірусу, який змінив цей світ. Моя лабораторія – це старий університетський кабінет, де я зібрала все необхідне обладнання – мікроскопи, пробірки, реактиви та інше. Я веду записи всіх своїх експериментів, сподіваючись знайти ліки. Кожен день я виходжу на полювання за їжею та запасами. Мій лук і стріли – це мої найкращі друзі в цьому новому світі. Я навчилася виготовляти їх самостійно, використовуючи матеріали, які знаходжу в зруйнованих будинках. Вечорами я повертаюся до свого укриття, перевіряю свої записи і продовжую свої дослідження. Я зберігаю надію, що одного дня знайду спосіб врятувати людство. Поки що залишаюся на зв'язку.
Міжнародний космічний університет? Так, це реальний заклад, і саме він займається в Європі розробками космічної архітектури. Основи цієї галузі, ви не повірите, заклав римський архітектор Вітрувій. Той самий, який накреслив вітрувіанську людину. Позаземні умови вимагають споруд без надмірностей і особливих прикрас, деталей. Відтак, вже зараз зрозуміло, що будувати будуть у стилі космічного модернізму. А хто цим буде займатися? Наша Вікторія Артеменко.
За вікном двадцять четверте березня дві тисячі п'ятдесят четвертого року. Сьогодні мій день знову пройшов у захоплюючому світі доволі складної, але такої любої професії космічного архітектора, яка поєднує в собі високі технології та неймовірні уявлення про життя поза землею. Почала ранок з візиту до офісу моєї фірми, де ми розробляємо концепції космічних станцій та космопортів для подорожей між планетами. Переглянувши останні проєкти, відправила деякі ідеї на перевірку відділу інновацій, щоби створити ще ефективніші та безпечніші способи пересування у космосі. Наша команда завжди прагне до кращого, мріючи про далекі горизонти галактичних подорожей.
Далі я взяла участь у віртуальному симуляторі, щоб перевірити функціональність нашого останнього проєкту космічного готелю на орбіті Марса. Відчула себе майстром космічних просторів, вдихаючи атмосферу майбутнього, де люди з різних куточків галактики збираються, щоб відчути космічну гостинність. Потім я провела онлайн-конференцію з командою інженерів, щоб обговорити технічні аспекти нового космічного артефакту, який ми плануємо відправити на далеку планету в пошуках життя. Мрії про зустріч з іншими цивілізаціями залишають нас захопленими і надихають на створення неймовірних проєктів.
У дві тисячі двадцять першому році соціологічна група «Рейтинг» з'ясувала, про що ж мріють українці. На першому місці стоїть міцне здоров'я, на другому – підвищення зарплат, на третьому – діти і онуки. Про здоров'я згодна. Зарплати – це точно довоєнне, а от щодо внуків я однозначно не готова. А як бачить світ поза межами землі студенти-грінченківці, дізнавалася Лілія Степаненко.
Я його бачу таким, що нас оточують всі зірки, і, можливо, на цих зірках знаходяться люди, які мають там малесенький свій світ.
Мені здається, що світ поза межами Землі, він дуже великий і неосяжний. І, якщо чесно, мені б дуже хотілося дізнатися детальніше, що саме там відбувається, але мені здається, що це дуже захоплива тема для того, щоб реально її дослідити.
Насправді хочеться бути трошки більш оптимістом, тому що в наших реаліях це зараз дуже сумна ситуація. Можливо, це світ, в якому немає війни, в якому всі люди адекватні, підтримують одне одного і панує добро і ідилія.
На мою думку, поза межами Землі світ може бути, напевно, спокійнішим, тому що там немає людей, не враховуючи те, що там можуть бути чорні діри, метеори, напевно, це більш спокійніше місце.
Так, я думаю, що поза межами Землі, можливо, є планети, на яких є також люди, і, можливо, вони трошки розумніші, і там немає війни.
Я бачу його хаотичним, яскравим, різноманітним, новітнім у певному сенсі. І я вважаю, що там можуть існувати нові цивілізації, які, так як і ми, просто хочуть вижити.
Велика матриця-симуляція – теж один з імовірних сценаріїв нашого майбутнього. Кажуть, що найефективніше готує нас до такого варіанту – Голлівуд. Артур Якименко відчув на собі вплив глобального гіпнозу і оволодів ним. Ви б йому повірили?
Я Артур. І я став творцем сновидінь. Здавалося б, як так? Як я прийшов до такого? Адже всі казали в минулому, що будуть якимись космонавтами, літати на якихось апаратах космічних. А я став тим, хто управляє вами. Я залажу до вас в голову, читаю ваші думки, ставлю вам в голову ціль, і ви їх дотримуєтесь. Ви спитаєте, як я прийшов до такого? Все просто. Я почав вивчати психологію, я почав багато читати, почав шукати, щось рискати, дізнаватися, спілкуватися. І я прийшов до того, що я тепер можу керувати вами. Моя фантазія дуже велика, і тому я маю дуже багато планів. Кожен день починається з якогось клієнта. Але починається ще також не обов'язково з кави. Але кава, кава, вона не проста ту, яку ви п'єте. Бо я ж не простий. Всіх деталей, звісно, я ж вам не можу розповісти, як це так. Це насправді дуже секретно, і тільки люди, які мають спеціальні монетки, вони можуть до мене прийти. Але звичайним ні-ні-ні. Тому давайте, ви тут заробляєте гроші, а потім прийдете до мене і доб'єте всіх цілей. Боже, ви ще тут. Я сорок дві хвилини вже клацаю. О! Зараз, зараз. О! О! Все, пока!
Щоб відчути вплив космічних технологій, не обов'язково дертися в небо. Космічні технології вже на Землі. Роботи-хірурги, безболісні операції, високоточні процедури – це вже не фантастика, а реальність. І ось про що нам вдалося розпитати данського хірурга Альберта Абеля.
Good morning, ladies and gentlemen. Today we have the privilege of engaging in an insightful conversation with a distinguished medical professional whose expertise and dedication have left an indelible mark on the field of healthcare.
With a career defined by excellence, our esteemed guest has garnered extensive experience shaping the landscape of medicine through both their clinical practice and scholarly contributions. Hello and welcome here. Thank you for taking the time to meet with me today, Doctor Albert. Would you like to share with us your background and experience?
Thank you for uh, having me with you today. Uh, my background as a doctor uh, goes uh, back to the beginning of the nineties. I've graduated from medical and surgical school, and uh, I've been working with uh, mainly surgery for over thirty years. And uh, I've worked with different uh, departments and fields, especially general surgery and face surgery.
Thank you. And we have some questions for you. And first question is, what skills will be most important for doctors in the future of medicine?
Future of medicine seems to be brighter and brighter, as we are very well aware of the steady development of technology, and the, the, the field of investigation, diagnostics have uh, improved uh, significantly, uh, significantly in the recent years, which contributed to better understanding of uh, the body, the pathology, the diseases development, and uh, especially with the prevention, diagnostic. So it uh, looks like a bright uh, development.
Okay, thank you. And have you had any experiences using three D printing based on medical imaging data? And how do you see the technology impacting surgery in the future?
Field is extremely important uh, when we deal with the surgery, with the organs. The three D imaging techniques have been uh, uh, presented uh, for quite a number of years, especially when we work with the face trauma, when we uh, work with the bones, uh, and uh, now with the robotic uh, innovation of uh, surgical techniques, uh, three D imaging extremely important to visualize the organs and the fields from all uh, directions. So again, the use of technology and artificial intelligence in the field of medicine is going to make uh, our lives uh, easier.
Ну, а наш Дмитро Зарайський має свій YouTube канал. До речі, зйомки він здійснює в кухні космічного гуртожитку. І він обрав саме медичну тематику. Актуально!
Привіт, шановний глядачу! Дякую, що завітав на мій медично-космічний YouTube канал. У цьому відео ти дізнаєшся про мою роботу, тож гайда до перегляду.
Я є частинкою ланцюга безсмертя. Моє місце роботи – міжгалактична медична лабораторія, яка спеціалізується на вирощуванні штучних сердець. Так, вам не почулось, штучні серця тепер існують. Дуже багато землян потребують пересадки серця. Деякі пацієнти очікують по кілька років трансплантації органу. Бували навіть випадки, що вони помирали, не дочекавшись. Тож штучно вирощені серця – це дуже вдалий варіант, аби зберегти життя людей. Моя лабораторія знаходиться на передмарсовій орбіті. Це близько трьохсот мільярдів кілометрів від Землі. Так, багато. Транспортування виготовлених матеріалів – це дуже делікатна робота. Кожне штучне серце доставляють у спеціальних контейнерах за лічені години, а потім лікарі вживлюють їх у тіло пацієнтів. Займаюся я цим вже третій рік. До умов звик, і мені навіть подобається постійна тиша і самотність. Умови роботи складні, але ж наука не стоїть на місці. Незважаючи на те, що тут кисню немає, ми можемо вільно дихати без скафандрів. Останні кілька десятиліть усім космонавтам в руку вживлюють спеціальні ампули. Вони з безкисневого повітря роблять кисень в людському організмі.
Тож, якщо тобі цікаво спостерігати за моєю космічно-медичною діяльністю, підписуйся і слідкуй за мною у наступних відео. До зустрічі!
Ну і наостанок про найважливіше – про сміття. Ми таки достатньо насмітили у Всесвіті. Станом на дві тисячі двадцять третій рік навколо Землі вже обертається понад двадцять три тисячі об'єктів, і це космічний непотріб. Тож нам точно доведеться вирішувати цю проблему. Як це зробити, знає Валерія Мусхаріна.
вісімнадцяте березня дві тисячі п'ятдесят шостий рік. На жаль, люди примудрилися засмітити не лише Землю, а й космос. За оцінками експертів, сьогодні над Землею плаває приблизно сто тисяч великих сміттєвих уламків і понад чотириста мільйонів частин розміром менше сантиметра. Вони є потенційно небезпечними, адже можуть пошкодити космічні кораблі й чимало супутників. Як спеціалістка із переробки космічного сміття, я шукаю і визначаю координати відламків та розробляю найбільш ефективні способи їхнього видалення з орбіти. Наш космічний патруль точно розпізнає об'єкти, наперед вираховує маневри, щоб супутники розминалися з космічним брухтом, а також прагне сприяти впровадженню циркулярної економіки в космосі. Іншими словами, ми прибираємо орбітальне сміття до того, як воно може потенційно зіткнутися із супутником чи, приміром, літаком.
На орбіті діють свої закони, тож уламки рухаються з неймовірною швидкістю, приблизно вісім кілометрів за секунду. Наприклад, щоб пробити скафандр, достатньо шматочка розміром з краплю. Сьогодні я працюю спільно з моїми клієнтами з фірми будівельників космічних апаратів. Орбітальне сміття, котре я переробляю, буде використано для нової ракети, космічного туристичного корабля чи розвідувальної бази на місяці. Робити ми це будемо на, уявіть собі, орбітальному сміттєвозі. Це така система, що складається з колектора, розпилювача сіток і пункту утилізації на навколоземній орбіті. А за допомогою прикріпленого до нього гігантського лазеру ми підриватимемо сміття на орбіті. Залишки забруднення доставлятимемо на спеціальну платформу, де наше агентство проводитиме діагностику та утилізацію сміття.
Колонізація Марса протягом наступних десяти років. Маск, Ілон, ти серйозно? Мінімальна температура зимою мінус сто двадцять за Цельсієм. Сила тяжіння у два з половиною рази менша, ніж на Землі. Наші м'язи того не витримають. Може, давайте все ж подбаємо про матінку Землю? Тут подумала, для того, щоб збувалися найоптимістичніші прогнози, треба вигадати якусь афірмацію. Скажімо, мир прийди, мир прийди. А у вас яка? Напишіть свій прогноз на майбутнє в коментарях під відео і не забудьте поширити наш комунікабель в безкраїх просторах Всесвіту. Пам'ятайте, майбутнє формується вже сьогодні, і кожен з нас може вплинути на нього. До зустрічі!